Хайчики, мої смайлики, сьогодні я вам покажу, як я буду робити деякі прикраси, тобто оновлювати свою канцелярію. DIY для канцелярії. Ручка, от, це мої олівці. Для початку я хочу показати, як робиться ось такий олівець в вигляді берези. Для початку ми беремо простий отакий чорний олівець. Нам для цього ще треба буде коректор і чорний тоненький маркер. І обмальовуємо маркером весь наш олівець. А, і ще нам потрібно буде зараз, зараз. Ось просту ручку, яка вже відпечаталась. Але якщо у вас відпечаталось, немає чого хвилюватися, берете для зняття лаку і вона стирається. От проста ручка, вона не пише вже. Оце не проблема. Ось. І проробляємо всю поверхню. А тепер робимо ось такі рисочки, коли він вже трошки підсохне. Тут вже підсохло. Робимо рисочки. І так продовжуємо. Ось такий в нас вийшов олівець. І на сьогодні це все. Ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал і до побачення.